Діти, сьогодні ми з вами поїдемо в гості до бабусі. Швидше до возика, діти, сідаймо і до бабусі разом вирушаємо. Весело коники возик везуть, наче на крилах чарівних несуть. Подивіться, які гарні іграшки, різнокольорові, яскраві, бабуся привезла для нас. Звідки беруться іграшки? Так, їх виготовляють на фабриці, купують у магазинах. З чого зроблені іграшки? З пластмаси, гуми, тканини. Скільки цих іграшок за день роблять на фабриці? Дуже багато. Чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі і бабусі? Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, магазинів, де виготовляють дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться уважно на них. З чого зроблені ці іграшки? Як ви гадаєте? Іграшки виготовлені з дерева, глини, ниток, сиру, соломи. Це глиняні коники, баранці, півники. Майстри розмальовують іграшки фарбами. Ось, подивіться на цього баранчика. Кружечки по його боках здаються нам густою кучерявою вовною. Розкішні рослинні візерунки вкривають фігурки тварин і птахів. Ці іграшки виготовили косівські майстри. Які кольори вони використовують? Так, зелений, жовтий, коричневий. Крім глиняних іграшок, народні умільці виготовляють для дітей і дерев'яні іграшки – сопілочки, свищики, писанки, змійки, а також фігурки людей, пташок, звірят. Усі вони також яскраво розмальовані. Кожен майстер вкладає в іграшку свою душу, свій настрій, тому вони такі гарні. Веселі, яскраві, зроблені з любов'ю. Одну іграшку майстер робить довго. Не кожен може зробити таку іграшку, її можна зразу впізнати серед інших. Зараз я вам покажу, з чого раніше виготовляли іграшки. Із кукурудзи можна зробити лялечку, із дерев'яної палички сопілку, із глини коника, із паперу пташку, із сиру курочку, Раніше, дуже давно, діти гралися незвичайними ляльками. Ці ляльки називалися мотанками. З чого вони зроблені? Зроблена вона з ниток, її не можна шити, а виготовляють ляльку шляхом наматування ниток. Нитки потрібно мотати за сонцем, зв'язуючи на ляльці вузлики. Потрібно промовляти побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Лялька має бути одягнута у вишиту сорочку, спідничку, запаску. Діти, а вам сподобалась лялька-мотанка? Ляльку-мотанку матуся зробила для нас. Я цього також навчилась і зроблю для вас. Подивіться, які гарні мотанки. Руки тітки Василини роблять глеки і тарелі, ще й баранчиків веселих, і коників, плугарів. Гарні свищики малі. Гуцулик взяв до рук сопілку і заграв нам пісню дзвінко. В небі пісенька летить, мов струмочок дзюркотить.